Всім привіт! Welcome to Pronunciation Speak Today Edition. І з вами, як завжди, ваш репетитор Олександра. Сьогодні розглянемо літеру І та два звуки, які вона дає. Короткий Е та довгий І. Як я вам вже розповідала, в закритому складі літера І дає нам короткий звук Е, як, наприклад, в словах bed, red, pen, net. Цей звук дуже схожий на українське «е», але утворюється у передній частині рота. А у відкритому складі, або коли після літери І іде інша голосна, вона дає нам довгий звук І, як, наприклад, в словах be, me, even, complete. Звук І дуже схожий на українське І, але він довший і вимовляється з більшою напругою. А тепер давайте порівняємо ці два звуки в парах слів. Слухайте уважно різницю в довжині та якості. Pen, pea, met, meet, bed, bead. Ну а тепер, як завжди, практика. Tongue twister. Поїхали. Eddie sees three green pebbles every evening. Повторюйте ще раз. Eddie sees three green pebbles every evening. Тепер повільно. Eddie sees three green pebbles every evening. Ще раз повільно. Eddie sees three green pebbles every evening. А тепер швидко. Eddie sees three green pebbles every evening. Ще раз. Швидко. Eddie sees three green pebbles every evening. А тепер домашнє завдання. Повторіть цю скоромовку 10 разів. Greedy geese beg Ed for sweet red seeds. Ще раз. Greedy geese beg Ed for sweet red seeds. Ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та дивіться інші відео. Якщо вам цікаві якісь інші звуки, з якими у вас є проблеми при вимові, то пишіть в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в Директ і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Або переходьте за посиланням на мій веб-сайт і знову ж таки записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!